Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті безперебійне джерело живлення D C десять тридцять шість P потужністю тридцять шість ват. Заявлена несправність, пішов димок. Відпрацювало півтора-два роки. На піпку не реагує, жодної реакції. Розбирається ця штука, отут от піднімається за защолки, заклацувалки і знімається кришка. Так, всередині у нас маємо чотири елемента. Все гарно, все чудово, але конденсатори повагітніли. І згорів якийсь транзистор, бачу вже візуально. Ну, така цяцька. Не дуже. Одноразове, мабуть. Маркування транзистора. Щось там типу, наче Y. Наче Y, бачу поруч є Y два транзистор. Тому допускаю, що можливо там теж Y два. Там є різні транзюки. І так невідомо, що то за транзюк. Що ще потрібно? Перевірити навколо діодики можу. Замінити конденсатори, підкинути. Та й спробувати подивитись тепловізором. Так, конденсатори випаяв. дев'ять мікрофарад замість шістсот вісімдесят. Наступний одинадцять мікрофарад. Ну і ще один десять і три мікрофарада. Коротше, кондюки можна поставити, я так думаю, якісь там сто-двісті мікрофарад. Але не більшу напругу не на двадцять п'ять вольт, а, наприклад, на тридцять п'ять. Ну, основне зараз е- замінити транзюк, перевірити навколо компоненти і, і, і все. Так, замінив я ті два транзистора, замінив Q, Q шість і Q чотири. Е, обидва, я так допускаю, один мав маркування Y два, другий теж типу Y, який саме невідомо. Е, замінив я обидва Y два, е, е, це у нас вісімдесят п'ять п'ятдесят на один H D, це теж вісімдесят п'ять п'ятдесят е, транзюки. І поруч у нас є Q два, у нього маркування S A, це у нас польовичок N-канальний. То він, в принципі, наче нічого з ним не трапилось. Решту елементів я перевірив навколо.
Ну, можна спробувати пустити ще раз димок. Коротше, запустив, і мікросхема випустила чарівний дим. Мабуть, їй там був вже капець. Але при цьому засвітились чотири світодіода, і вони не тухли. Зараз спробую ще раз в розеточку. Опа! І вони світяться. Світяться, типу, все працює. Прикольно. І не тухнуть. Продовжуємо далі. До чого та історія з тим безперебійником. Сенс в тому, що, незважаючи на візуально і фізичне непошкодження елементів, проста їхня заміна не призводить до відновлення роботоспособності пристрою, навіть і в випадку, якщо ви все перевірили. А якщо там якийсь... Тобто, для того, щоб зрозуміти, зремонтувати пристрій, потрібно розуміти, як він працює, як він згорає, як в ньому все, що пошкоджується, як працюють елементи, і тоді лише можна зрозуміти, як його відремонтувати. Тепер продовжимо. Улюбленець майстрів і не тільки, повимерчик на, не вгадали, на дванадцять вольт. Моделька пов аш ві ем один і п'ять дванадцять ве на півтора кіловата. Зі слів клієнта, помер сам по собі, як стандартний, як звичайний, як більша частина повимерів. Пустив чарівний дим, і в ньому трапилось ось таке. А саме згоріли, згоріли ось оці от транзистори драйверкові. Вони пустили димок. Видно на корпусі там роз, роз, роздеформація корпусу. Ну і в результаті інвертор не працює. Ну і потрібно віддіагностувати, визначити, чи е, ціленькі транзистори силові, чи по акумулятору, чи там схема не, по, не пошкодилась. Ну і таке от різне. Ось так от виглядає місце злочину. З іншої сторони пошкоджений ді три. Ну, я думаю, що і к'ю десять, к'ю дев'ять. Їх потрібно буде перевірити. Ну, дванадцятивольтова плата трошки виглядає краще, але все одно можна було б і пропаяти. Як бачимо, сотки. От одна соточка грілася, пожовтіла. І друга сотка теж грілася. Ну, потрібно буде додати, крім пропайки, ще потрібно буде додати режим охолодження на вентилятори на холостих, щоб компоненти драйвера і критичні нагрівальні елементи охолоджувалися. Особливо цей трансформатор, думаю, більша частина майстрів в курсі.
Та й, в принципі, сімдесят вісім нуль п'ять підігрівається трошки. І драйверки гріються, і ці гріються, і оптопари гріються. Першим бажано перевірити працездатність основного процесору, точніше процесора, е, плати управління, тому що, тому що, тому що якщо процесор несправний, всі наші наступні дії вони втрачають практично дев'яносто відсотків сенсу. Ну, десять відсотків можна плату керування знайти і придбати, взяти з донора, але це досить таки накладна річ в розумінні знайти її. В даному випадку процесор нормально реагує, показує показники, ну, так як стандартно, без основної плати. Тому рухаємось далі. Ось наші згорені транзистори. Згоріли два транзистора, явно згоріли двадцять шість п'ятдесят п'ять. Потрібно буде перевірити, по якому плечу вони встановлені, і перевірити вихід з мікросхеми тридцять п'ять двадцять п'ять. десять двадцять лишилися ціленькі, два штучки. Оглянемо детальніше місце злочину. ер два згорів, ер чотири ціленький, ну, трошки піджарений. ер два десять ом, ер чотири десять ом, ер два практично в обриві. По мікросхемі, по виходу короткого я не побачив поки що. Процес рухається, пропаяв всі омні резистори, і ті, які були пропаяні поганенько, всі попропаював. Зворотні зв'язки попропаював. Зараз заміню тут десятиомники, підготував вже дванадцятиомники, трошки більш потужному корпусі. Згорів один діод, почистив плату. Ну, коротше, працює. Так, все пропаяв, залишилося зараз підключити, перевірити, чи запуститься, чи ні. Транзистори замінив на радянські, вони трошки потужніші, ну, відносно, да. Частина радянських, два радянських, два імпортних. Лишилось перевірити і подивитись тепловізором, що гріється, що не гріється. Спробуємо запустити, хочу подивитися перший дим, якщо він буде. Так, не димить. Не димить. Ні, не димить. Що в нас по виходу? По виходу в нас є напруга. Є напруга. Диму немає.
Ну, можна тепловізором глянути. Ну от, в холосту зараз просто працює. І той вентилятор біля цих транзюків потихеньку мулкотить. Він буде тягнути все повітря. Все повітря рівномірно. Думаю, одного вистачить, двох вентиляторів занадто, хай буде один. Так, по тепловізору ось така от картина гріється S J тридцять п'ять двадцять п'ять, чи яка там транзистори, ті повністю холодні. Тут у нас що гріється? Драйверки гріються, підігріваються. Стандартно, як завжди. Подивимось зверху. Зверху дежурка, оптопари. Ну і тут драйверки, да. І трансформатор, це зрозуміло. Ну, в принципі, якби все. Можна збирати вже і тестувати в роботі. Так, інвертор я підключив, він запустився, подивився в меню. Меню зарядний струм взагалі там був виставлений десять ампер. М-м, так. Розеточка, навантаження. Дамо навантаження. Пішло охолодження. Акумулятор у нас одинадцять і шість, сорок один ампер споживання, сорок два. чотириста п'ятдесят, коротше, п'ятсот ватт. п'ятсот ватт, навіть трошки більше. Так, тепер саме цікаве, зарядочка від мережі. Пішла зарядка. дванадцять і два, зарядний струм подивимось. двісті тридцять, сто сімдесят ватт. Ага, чотирнадцять-п'ятнадцять ампер. Ну, по факту там уже двадцять. Там уже двадцять ампер. Так, то все були іграшки, а зараз приступимо до більш серйозного апарату, точніше до двох апаратів, два Kodi Energy, з обо-, з обома якісь питання при роботі. Е, що ж, спробуємо відтестувати. Завдання відтестувати. Так, моделька. Моделька ког п'ять і п'ять на сорок вісім вольт на п'ять і п'ять кіловата. По сонцю сто двадцять чотириста п'ятдесят. По мережі максимальний струм вісімдесят ампер. Так, спробуємо вімкнути, підключив йому живлення. Екран запустився. Вентилятори дмухнули. Ну, пішло дути. Вентилятори дують на мінімалочках. І так, пішла генерація. Ну все, тут якби все зрозуміло. сорок сім і вісім.
Навантаження сім ват. Поки що нормально все. Вентилятор не той, не той не крутиться. Так, спробуємо дати навантаження. Вентилятор пішов. Перша, друга. Подивимося, що там споживає. Так, сімсот вісімдесят набирає до кіло. Так, ну що, поки що по тестам все окей. Навантаження тримає. один і п'ятнадцять кіловата, один і шістнадцять, один і п'ятнадцять. Працює стабільно, вентилятори дують обидва. Холодним повітрям, дуйчик працює. Так, тепер протестуємо зарядку від мережі. В меню я виставив, скільки я там виставив, я виставив тридцять ампер стандартно. Під цей акумулятор, що в мене для тестів. Так, запускаємо зарядку. Так, поміняв параметр, е, пріоритети змінив, пішла зарядка. Зарядка у нас скільки там? двадцять дев'ять ампер. По додатку тридцять, в меню двадцять дев'ять. Дує поки що на мінімальних обертах, потихеньку. Ну, мабуть, це тому, що не прогрівся ще зарядник. Так, зарядочка <clears throat> йде потихеньку. двадцять дев'ять ампер. Я виставив п'ятдесят три і один вольта верхній поріг, то має зараз п'ятдесят два і дев'ять і має скоро обмежувати струм. Хочу перевірити, чи поверху, ну, адекватно реагує на перезаряд. Так, вибачаюсь, <clears throat> я там виставив п'ятдесят три і вісім чи п'ятдесят три і дев'ять. От і зараз уже у нас іде обмеження по струму. Зараз глянемо, скільки там ампер. Вже дев'ятнадцять ампер, і воно потихеньку зменшується. Вже вісімнадцять. І так потихеньку до, до нуля. Тобто е, пороги зарядки адекватно працюють. Тепер від сонця зарядочку ще. Панельку побачила. О, пішла типу зарядка і підміс. Що у нас там? п'ять ампер, сім. сім ампер підмішує, типу чотириста п'ятдесят ватт кидає на зарядку. Ну, якби і норм. Якби і навіть і норм. Зараз спробую якраз дозарядити на сонячних панелях. Ну, все зарядило, типу пішло на підмішування. Зараз дам трошки навантаження. Подивимося, чи піде на зарядку. Так, вімкнув дуйчик. Що у нас відбувається?
У нас відбувається підміс. Воно підмішує. Ну так, да, акумулятор зарядився, то в принципі вже нема сенсу його заряджати. Я там виставив п'ятдесят два і один поріг переходу на заряд. Ну що, зараз розберемо, подивимося, в якому він стані, що там з ним, як взагалі він виглядає. Можливо, є якісь дефекти, які можна поправити. Я вимкнув зараз сонечко, зарядка зникне. Та й на тому, думаю, що все буде. Так, тепер по нутрощам. Ну, в принципі, я бачу, що тут все нормально, все окей. Запаси тут нормальні, дроселяка потужний, радіатори нормальні. Єдине, не, не бачу, десь дівся один, один пластиковий цей кліпса. Е, пайка. Пайка нічого. Е, трошки краще, ніж ПВМР. Не така погана. Да, нормальна пайка. По елементам видно нормально, все адекватно. В принципі, всередині все чудово. Ну, видно, що новенький. Трансформатор намотаний нормально, витки. Не в навал, не, на, не наверх. Все гарно, акуратно. По пайці питань немає, по компоновці теж якби все нормально. Так, з тим коді покінчено. Ну, в, в хорошому розумінні. Тепер наступний Kodi Energy. Теж, а ні, це і не на п'ять і п'ять кіловат, а на, на п'ять і п'ять кіловат теж. Аналогічна модель. Протестувати, перевірити в роботі. Так, підключив блок живлення, спробуємо пустити. Так, пустилося. Кран запустився. Пішов продувка. А генерація? А де ж генерація? А щось нема генерації. Мовчить. Дев'ята помилочка. Клас! Дев'ята помилка, це вже не обійдеться просто переглядом. О, до речі, плата управління досить цікава. Тут є у нас е, основний процесор Т М С і ще є одна маленька S T M тридцять два G нуль тридцять. Це вісім Т шість. Два пищика. Ну, цікаво. Ось така от платка в Kodi Energy. Е, гарненька. Гарненько все пропаяно, цікаво. Е, видно, трошки змінений конструктив, розводка трасування.
Так, транзистор я перевірив, короткого ніде немає. О, цікаво. Чомусь не запускається шина бус і є пошкодження плати. Отакий от уголок відломаний. І там я десь знаходив ще кусочок цього, десь він лежить, шматок цього кутка. Десь є пошкодження механічного ударного плану або щось, щось не так з запуском. Які ідеї? Перша ідея — подати живлення на тридцять п'ять двадцять п'ять і подивитись сигнальчики на цих чотирьох і на цих чотирьох плечах. Чи присутні сигнали, потім перевірити обв'язочку навколо драйверків, опори, резистори, мілочовку. Ну, в останню чергу блок плавного запуску електролітів, його перевірити. Чи нема обриву первинної обмотки, індуктивність і так далі. Подивимось сигнальчики. Ага, вони присутні. На другому транзисторі теж є. Третій транзистор результат. Ну і четвертий транзюк. Так, тут все окей. По акумулятору перше плече, друге плече, третє плече і четверте. Всі чотири плечика однаково показують. Е, зарядний блок. Обмотка трансформатора ціленька. Транзистор я перевірив. В обв'язки транзистор перевірив, мікросхемку перевірив. А, а що це таке не пропаяне? Конденсатор чи що? Цікаво. Так, будемо ловити на живця. Зараз кидаю як-небудь вверх ногами, підключу все, щоб висіло. Спробую запустити, подивлюсь напругу, до якої піднімається на електролітах. Ну і загалом, да. Так, тут така ситуація. Коротше, подивився я на електролітах напругу. Стрьомно перевіряти. От, навіть зараз є чотириста сорок сім вольт. Там було чотириста вісімдесят, електроліти на п'ятсот вольт. Страшновато, однако. На що підозра? Підозра на зворотній зв'язок по напрузі, на резистори. Можливо, якийсь обірваний, і процесор не бачить моменту, коли потрібно запускати силову частину. На оптопарах я перевірив, там все чітко. То по двадцять вольт на кожній присутні. Перевіряю, хай трошки розрядяться електроліти, і перевіряю зворотній зв'язок по напрузі. Ось я став на резистори на вихід, а там нуль нуль сімдесят чогось там мілівольта. Хоча зараз на банках триста з чимось, там під чотириста вольт.
Значить, якийсь резистор обірваний. Обірваний ер сто шістдесят сім, на ньому є з однієї сторони напруга, з другої сторони немає, відсутня повністю. По ер сто шістдесят один такого не спостерігається. Так, місце пошкодження. Резистор я вже підготував на заміну. Е, місце пошкодження — це типова несправність. Е, колись були в мене такі ремонти, е, ну, точніше подібні. Е, справа в тому, що ця стоєчка і ця стоєчка вони запаяні, і якщо їх затягувати плату, то деформується плата в цьому місці і відвалюється резистор цей, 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 ну і будь-який, який, який захочеться. Е, варто виробнику перенести дане місце трошки нижче або десь вище, десь в інше е, місце знаходження, і ця проблема б зникла. Так, резистор перепаяв, відчистив, відсушив, там все відспиртував трошки, надіваю окуляри на всяк випадок і спробуємо. Так, все в нас пішло запускатись. Клацнуло. Вентилятори задмухкотіли. І нічого не відбувається. Це капець. Опа! На виході є двісті двадцять вольт. Ура! Ні, це лишнє. двісті двадцять так двісті двадцять. Все, збираємо назад докупи і тестуємо в роботі. Так, ось чому я знайшов той уголок. Він був, мабуть, виламаний на заводі, тому що то заважало встановити плату, а можливо, то встановилась плата і пошкодило, деформувало аж сюди місце з резисторами. Як варіант. Фінальна збірка підходить до кінця. Лишилося кинути панельку, акумулятор і поганяти. Е- ну, ще зніму цей кусочок. Хоча вже трошки зморився. Зморився в розумінні сидіти на одному місці цілий день з четвертим інвертором. Запускаємо балалайку. Якщо все правильно зібрав, то ефект має бути позитивним, як мінімум. Так, шелк клац, двісті двадцять на виході маємо. Подивимось налаштування. От подобається мені синенький екранчик. вісімдесят ампер зменшуємо на наші улюблені тридцять. ю пі ес, ес ді п'ять, двісті двадцять. Від мережі десять ставимо не сімдесят, а тридцять.
Фіксуємо. Так, верхні пороги. Що в нас там виставлено? п'ятдесят шість і чотири. Хай та й хай буде поки що. Нам, в принципі, на розрядку. Вмикаю дуйчик. Ага, запустилися вентилятори. Що у нас по споживанню? тринадцять відсотків. сімсот сімдесят чотири. Коротше, набирає. Набирає як стандарт. Так, кіло набрало, потихеньку розряджає. Так, ну загалом, в принципі, все працює. Решту зарядку від сонця то вже я сам перевірю. Якщо раптом що не так, то я вкину цей кусочок на кінець. А так, загалом дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, принесло якусь користь, поставте, будь ласка, вподобаєчку, підпишіться на канал. І напишіть, будь ласка, коментар, якщо у вас залишилось якесь питання. Чим зможу, тим допоможу. Всім дякую, всім пока.